Спочатку створюється ініціативна група, тобто люди, які зацікавлені і хочуть досягнути цього результату, вони об'єднуються. Це повинно бути мінімум 3 співвласника з багатоквартирного будинку. Ну, і може бути, звісно, і більше. Краще, щоб це було більше людей, наприклад, один або два співвласника з під'їзду. Тоді буде зрозуміло, хто в цьому під'їзді буде впроваджувати проводити різні анкетування, опитування, працювати зі своїми сусідами і виявляти їх потреби. Від початку, моє бачення, треба розуміти, з ким ми спілкуємося і хто саме приймає рішення в питанні. І реєстр співвласників якраз покаже, що це не дочка, а, наприклад, там мама власниця. І саме з нею потрібно говорити, і саме від неї потрібно просити якби підпису, згоди на те чи інше питання. Тому я б взяла все-таки спочатку реєстр співвласників, а от і вже далі з ініціативною групою провести такі інформативні збори іменно співвласників, на яких і будуть обговорюватися, які задачі ставляться перед будинком, що б хотілося б відремонтувати, який простір хотілося б організувати, що змінити біля себе. Після цих інформаційних зборів проводиться опитування, анкетування для того, щоб виявити насправді максимально, якби вже точніше думку людей. Після цього опитування ми вже можемо побачити, скільки людей за ОСББ, скільки не підтримують і які бажання взагалі на перспективу. Далі потрібно витримати саму процедуру проведення загальних зборів. І якщо її правильно пройти від початку до кінця, збори будуть признані дійсними, можна буде перейти до наступних кроків. Далі вже прості організаційні моменти – це реєстрація, коли оформлюється правильно протокол загальних зборів, реєстрація ОСББ. Далі організаційні моменти – це печатка, реєстрація в налоговій, і безпосередньо створюється комісія для передачі документів з ЖЕКу. Далі проводяться вже загальні збори, перші загальні збори уже ОСББ новоствореного, там, де вирішуються такі питання, як управління будинком, тобто вибираються члени правління. Зазвичай це по одному, дві людини з кожного під'їзду. Ну, зазвичай, але може бути по-різному. Органи ревізійної комісії, визначається план роботи на декілька років і розмір внеску.
І так, щоб зареєструвати ОСББ, потрібно створити ініціативну групу, взяти реєстр співвласників, провести опитування, провести загальні збори і безпосередньо вже зареєструвати в усіх потрібних органах юридичну особу. Запрошуємо всіх зацікавлених долучитися до команди дій. І разом ми зможемо змінити наш оточуючий світ.